Усі без винятку люди, які пройшли через психоделічний досвід, у якому вони використовували псилоцибін, псилоцин, диметилтриптамін та інші речовини, основою яких є базова амінокислота триптофан, стверджують, що, потрапивши до незримого світу, вони відчули, що час зупинився. Або ще краще, що часу немає взагалі. Повернувшись звідти, психонавти переконують, що у світі все рухається дуже швидко, суцільна метушня. А тепер давайте поглянемо, як виглядає молекула мелатоніну, а також молекула диметилтриптаміну та псилоцибіну. Вони майже ідентичні. Як виявилося, найсильніша психоделічна речовина диметилтриптамін теж виробляється у вашому тілі, в тому числі у невеликій кількості, під час сну. Тобто ваш сон – це своєрідний психоделічний досвід, що відбувається завдяки речовинам, які практично повністю повторюють ті, що заборонено наркоконтролем. Ваша свідомість, завдяки ендогенним психоделікам, що виробляє ваш мозок, відключається від тіла і вирушає у світ, де немає часу. Після повернення свідомість не зразу адаптується до часу та біологічного годинника організму, саме тому вранці музика будильника на телефоні начебто звучить швидше. Свідомість душа після пробудження наново розливається нервовою системою, наче кров, що біжить по венах. Час від часу протягом життя мені, як і решті, снилися жахи. Але я маю чудову здатність прокидатися, коли захочу, вискакуючи з тривожного видіння, завдяки зусиллю волі, тобто я прокидаюся не тоді, коли це вирішив зробити мозок, а тоді, коли побажала моя свідомість. Миттєво. Впевнений, багато хто з тих, хто читає цю книжку, теж відчували, як по їхньому тілу розливається енергія, що робить тіло остаточно твоїм. Відчуття незвичайне.